Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні поговоримо про те, що необхідно робити новачку у 10 світі, коли ваш шлях тут лише починається. Ви отримаєте поради та якими мають бути ваші перші кроки у грі. Охоплю проміжок біомів левади, чорнолісся, як ті, що можна вважати початковим етапом гри, якщо розділити 8 наявних біомів по 4 етапи, не враховуючи океан. Розпочнемо з ваших найголовніших цілей у Valheim, а саме вбивство усіх 7 босів гри, голови яких необхідно буде причепити на відповідні місця у священному колі каменів. По факту це найголовніша мета, але шлях до цього досягнення буде дуже тернистим. Вам доведеться битися з істотами, які мешкають у цьому світі, добувати ресурси для ваших міцних обладунків та створити корабель для підкорення земель 10-го світу. У будь-якому разі ви можете ставити цілі вашого виживання самостійно, можливо, ви хочете більше будувати, а боси вас не цікавлять. Все ж класичний шлях розвитку персонажа йде послідовно по таким біомам, як левади, чорнолісся, болото, гора, рівнини, імлисті землі, попелисті землі та далека північ. Останній ще не повністю розроблений. Отже, коли ви створили свого персонажа, а слідом і світ, це можна зробити одразу в меню, вам розкажуть історію Valheim, а потім Валькірія принесе вас до священного кола каменів, яка знаходиться у центрі світу. Ворон Хугін буде давати вам поради протягом пізнавання гри. Спершу підійдіть сюди та натисніть на ось цей камінь, а саме Вегвізер, річ, яка покаже вам на карті місце, де розташований бос, у вашому випадку Ейктюр. Тепер почніть готуватись до битви з ним, збирайте ресурси по типу каменю та деревини, тих, що лежать на землі, або рубайте свого роду саджанці буку задля деревини. На повноцінні дерева, такі як бук, навіть не розраховуйте, оскільки для їх добування варто створити кам'яну сокиру, що здатна їх рубати. Меню крафтів та інвентар відкриється по натисканню клавіші Tab. З правого боку побачите предмети, які можете виготовити. Якщо їх колір сірий, то ресурсів на предмет у вашому інвентарі немає, а якщо зображення кольорове, то спокійно створюйте те, що вам необхідно. У більшості процесів гри, у яких ви будете брати участь, до прикладу рубання або плавання, ви будете збільшувати рівень своїх навичок, їх рівень можна побачити тут, і взагалі тут є 4 активних меню. У посібнику побачите ефекти, які на даний момент діють на вас, в уміннях побачите ваші навички, а в трофеях можна подивитись здобуті вами трофеї мобів, і це 3 необхідних з 4.
Тривалість бігу супротиву мобам багато в чому залежить від таких характеристик, як витривалість та здоров'я, і це їх початкові показники. Щоб їх змінити, необхідно вживати їжу. До прикладу, ви можете знайти малину або мед, зруйнувавши вулик, і коли ви отримали їжу, навести на неї курсор миші, що покаже вам коротку інформацію про предмет. У випадку з їжею побачите, скільки одиниць витривалості чи здоров'я вона може додати. Щоб швидко аналізувати їжу на її основний ефект, варто подивитись на ось ці виделки. Якщо їх колір жовтий, то вона дасть вам більше витривалості, якщо червоний, то здоров'я, білий означає отримання однакової кількості одиниць витривалості та здоров'я, а фіолетовий дасть вам більше одиниць ейтиру. Щодо отримання їжі, то це можна зробити вашими руками, підібравши, наприклад, малину з кущів або вбити відповідних мобів. На початку гри раджу полювати на вепра, підходить як ближній, так і дальній бій, та на оленів, яких варто вбивати з луку. М'ясо необхідно смажити на рожнах, але слідкуйте за процесом, щоб не отримати вугілля. Можливо, вже вас застала ніч, і у такому випадку варто знайти укриття для ночівлі. Наприклад, на території левад можна знайти покинуті будівлі і встановити там верстак, а потім ліжко, і робити це саме у такій послідовності, оскільки без верстака будь-які доступні вам структури не зможуть збудуватись, окрім таких як рожни чи багаття, наприклад. Зокрема, верстак дасть вам більше рецептів різних предметів. На початках гри ніч не найкращий час доби, оскільки існують такі ефекти, як холод та вогкість. Останній ви отримаєте під час дощу, і обидва цих ефекти зменшують швидкість відновлення витривалості та здоров'я. Окрім цього, вночі з'являється чимало мобів. Перед тим, як спати, необхідно встановити багаття і вже потім засинати. Одразу як прокинетесь, побачите ефект бадьорість, який збільшить швидкість відновлення здоров'я та витривалості. Цей ефект дуже корисний, і коли термін його дії закінчився, варто поповнити його, сидячи біля багаття 20 секунд. Щоб сісти, натисніть клавішу X. Тепер варто створити вашу базу, розмістивши там верстак, багаття, ліжко та скрині з цінними предметами. Valheim має дещо продуману механіку будування, і тут варто бути обережним, щоб ваші споруди не зламались із-за поганої міцності. Її можна збільшити, підтримуючи деталі стовпами та різними балками.
Далі вам варто безпосередньо готуватись до битви з босом. Слід створити комплект броні, створити лук та інструменти, які вам все одно знадобляться. Приготуйте їжу, яка буде давати вам більше одиниць витривалості та здоров'я. На даному етапі гри це смажене м'ясо водяника, вепра або оленя. Також олені необхідні для того, щоб отримати з них дві їх голови для виклику Айктюра. Отже, коли усе готово, ви можете йти вбивати боса, але варто подумати, яким способом. Якщо з луком, то виготовіть вогняні стріли, перед цим вдосконаливши ваш верстак до другого рівня, збудувавши пеньок для рубання. Стріл вистачить 50 одиниць. Якщо це ближній бій, то використовуйте меч та щит. Обов'язково майте бадьорість та вбивайте боса у день. Бос представляє себе оленя, який завдає шкоду в більшості блискавкою, має три атаки, від яких варто ухилятися. Коли ви його вбили, то отримаєте його голову та твердий ріг. З рогу зможете створити кайло, а голову почепити у священне коло каменів і увібрати його силу, яка зменшить витрату витривалості на біг та стрибок. Щоб її застосувати, натисніть клавішу F. Не забувайте вдосконалювати свої навички бою, як практично тренуючи відхилення від удару та відбивання атак. Це можна зробити, заблокувавши удар ворога перед самим закінченням його атаки, і рівень навичок в їх меню, оскільки це буде давати вам вагомі переваги. Варто знати, що після смерті ваші уміння послаблюються, і в цей самий момент ви отримаєте тимчасовий ефект, уміння не втрачаються, і з цим ефектом смерті не будуть послабшувати ваші навички. З новим кайлом з твердого рогу ви будете здатні добувати нові ресурси, такі як олово, яке зустрічається на берегах Чорнолісся, та мідь вже у глибині цього біому. Щоб їх переробити, варто відвідати підземелля поховальні, де можна знайти необхідні для печі та плавильні серця вогневиків. У печі ви будете здатні переплавляти деревину у вугілля, а у плавильні переплавляти руду в злитки. Зі злитків варто створити ковальню, а у ній бронзу, яка необхідна для нової броні та інструментів. Із олова ви можете створити казан, і це варто зробити, оскільки у ньому ви здатні готувати їжу, яка буде давати вам більше витривалості та здоров'я. І я вам раджу це робити, оскільки від вашого здоров'я та витривалості залежить багато чого. Наприклад, помирати ви скоріш за все будете менше. Але щоб розблокувати ці рецепти, варто вирощувати різні овочі. На даному етапі це морква. Щоб це зробити, створіть розпушувач та обробіть необхідну ділянку землі і посадіть моркву, яку можна знайти в Чорноліссі.
І це початок фарму руди та її переплавки, щоб створити обладунки та зброю для битви з босом. Основний спосіб знаходження будь-якого боса – це пошук вегвізерів у відповідних біомах і їх активація та власне позначення місця розташування боса. А тепер, коли ви знаєте про ці два біоми, варто розказати про стратегію гри в них. На початковому етапі гри в раніше згаданих біомах велику роль відіграє різальна, вогняна та тупа шкода. Різальна та вогняна чудово справляється з сіролюдами, а тупа зі скелетами. Лук також варто мати при собі, і найкращими стрілами будуть вогняні, з раніше згаданих причин. Ви можете як будувати захист навколо бази, так і ні. Це залежить від вас. Причиною для цього можуть стати усілякі події. Базу варто будувати у левадах і залишити її там на весь час вашої гри. Важливо, щоб біля вас був вихід до океану, аби пізніше перевозити ресурси з різних частин світу. Завжди майте запас м'яса і вирощуйте моркву. Сенсу у приборканні вепрів я не бачу на цьому етапі гри, а от варто точно зайнятися створенням вуликів, які будуть давати вам мед. Для цього зруйнуйте вулик у покинутих спорудах левад і за допомогою бджолиної матки та якісної деревини створіть власний вулик. У вашому домі біля багаття збудуйте різні меблі для того, щоб підвищити рівень затишку і відповідно тривалість ефекту бадьорість. Якщо вийде, знайдіть торговця Хальдора і придбайте у нього Мегіньйорд, аксесуар, що здатний збільшити допустиму вагу для перенесення предметів у інвентарі. На цьому я буду закінчувати це відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо щось не сказав, доповнюйте мене у коментарях. Усім до нових зустрічей!